Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат «Хрустик». Він буде складатися з кількох шарів. На дно форми викладаємо зварену та потерту картоплю. Її присолюємо та змазуємо майонезом. Наступний шар – натерті мариновані огірки. Далі нарізана кубиками ковбаса або куряче філе. Перемазуємо майонезом. Наступний шар – натертий твердий сир. Його також перемазуємо майонезом. Далі подрібнені варені яйця. І знову змазуємо майонезом. Зверху присипаємо сухариками. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Це дозволить розвиватись нашому каналові, як і українському контентові в цілому. Хай смакує!